двадцять шість поривів та п'ятнадцять витікань. Такий фронт робіт стояв перед міськводоканалом ще у вівторок, п'ятого жовтня. На апаратній нараді заступник директора водопостачальної організації торкнувся і будинків номер тридцять чотири і тридцять шість по вулиці Комунарів. вісім-десять машин щодоби. Саме стільки тут відкачують нечистот. Того ж дня ми виїхали на місце подій. Люди, які проживають у дев'ятиповерхівках, охоче розповідають про свої проблеми.
Два месяца канализация течет по всему двору.
Ходим по канализации, несем все в квартиру.
Несем квартиру, что куда СЭС смотрит, вообще непонятно.
Как можно? СЭС.
Что это творится такое?
Никто не работает, никого нет.
Вот сейчас как повставали, не то что умыться, в туалет сходить невозможно вообще.
Деньги только берут по-новому.
На улицу ходить или в подъезд, куда ходить? Что, дурдом какой-то, живем в двадцать первом веке, это вообще.
Не краща ситуація і в будинку номер тридцять шість. Окрім каналізації, що не дає нормально дихати на дворі, нечистоти вільно розлилися і в підвалі першого під'їзду.
Эта канализация вообще в каком-то месте забита, там где-то около садика, я не знаю. И в садике прорыты ямы, там кому дети, дети не упали в ту яму. Его постоянно откачивают, все равно пополняется.
Жінка згадала про дитсадочок. Справді, дитсадок «Аїст» межує з великою ямою, що переповнена нечистотами, межує вже давно. Тож, поки дорослі дяді б'ються на політичних фронтах, слов'янській малечі доводиться дихати каналізаційними міазмами. Здається, водоканальники знайшли вихід з ситуації.
Принято техническое решение э, проложить э, тридцать пять метров трубы сотки. Это вполне достаточно для того, чтобы ухватить эту канализацию и прекратить выезд машины на ликвидацию этих заторов.
Справді, вже сьомого жовтня в четвер каналізацію з ями поблизу дитсадка практично відкачали, але глибоке розриття так і не огородили. Невже чекають, доки туди хтось впаде?